Усім привіт! Це я, Dihalo вісімсот двадцять. І сьогодні я вітаю вас з Великднем. Сьогодні я з мамою пік Пасхи. Я буду сьогодні також грати в Bedwars. Ну що ж, це у нас Bedwars. І тут є три варіанти. Блін, я так довго чекав, коли з'явився ось такий ось варіант. Але я в Bedwars за весь час трохи розучився грати, тому можна навіть програвати. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, зараз ми будемо грати в Minecraft Bedwars. Ну от уже гра починається. Три, два, один. Поїхали! Щоб зробити паски, треба просто тепле молоко, до нього додати дрожжі, цукор і борошно. Далі воно повинно трохи постояти, і тісто повинно трохи змінитися. Воно стане трохи більш густішим. Далі треба яйця. Жовтки відділити від білків. Жовток збити до того, щоб там були бульбашки. Так. Мене помітили. Єсть, я тебе обманув! Ха. Ну що ж, що далі? Далі потрібно відділити жовток від білка, жовток з цукром збити до того, щоб там були бульбашки, частину яйцевого білка пустити на, на цей на тісто, а частину на того, щоб на верхушку, яку перемішаємо з цукровою пудрою. На мене, мене тут вбити хочуть. Так, фіолетовий, відволічи його.
Хух, я чуть не помер. Дякую фіолетовому за те, що він мене від... ну, він відволік жовтого. Ну що ж, далі. Ми взбиті жовтки та білки додаємо в тісто, печемо, ну також додаємо е, верхню частину, а саме взбиті білки до стану піни разом з цукровою пудрою. Е! Чудово, я обох знищив. Оце я крутий. Головне, що так само і перемога була крутою. Ми пекли їх, і щоб ви знали, там тісто дуже сильно виросло. Тісто так сильно виросло, що вийшло. Нам ледве-ледве миска змогла. Ну, вона в миску, з миски почало вже прям тікати. Воно було таким великим. Ми спекли, додали якісь додаткові цукрові насипки і, і насолоджувалися пасками, які ми спекли вчора і їмо сьогодні. Ну що, поки там жовті і фіолетовий там щось роблять, я хочу побільше ресурсів накупляти, щоб мати хорошу екіпіровку і перемогти їх всіх. Я поставив скелетів, які будуть захищати моє ліжко, які будуть стріляти по ворогам. Так, мені потрібне, мені потрібно кайло купити. А то вони там дуже сильно захищ... захистили своє ліжко. Так, далі мені потрібно фаєрбол купити. Вогняну кулю.
Так, до кого ж мені піти, до кого ж мені піти? О ні, у чувака там хороша екіпіровка. А у цього скелет є. Який теж... От блін. О, ні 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 ні. Ти мене не доженеш, зрозумів мене? Все, я захищений. Ти мені нічого не зробиш, зрозумів мене? Отак от. Головний плюс самому грати в тому, що й немає бісячих союзників, бо інколи союзники можуть навіть заважати грати. Або вони можуть спеціально так робити, або просто грати не вміють. Бувають різні причини. Але мінус в тому, що тобі доведеться все самому робити. Тобто немає ніякого союзника, який би тобі допоміг. А блін, я не те купив. Ну ладно. Може знадобитися. Так. Я не дозволю нікому виграти. У мене є двадцять діамантів, а це значить, що я можу купити собі залізну броню. Так. Який шолом мені краще використовувати? Або регенераційний шолом, або шолом, з яким мене не можна відштовхнути. Блін, який ж мені використати? Ладно, хай буде той і той. А головна особистість тим, що навіть якщо я помру, зі мною нічого не залишиться, окрім броні. Але там тюрет мені не дасть це зробити. Ух, ё-моё! Блін, мене... По мені попали. І ти мені нічого не зробиш. Получай! Получай! Недооцінив мене чувак. Ну що, купимо зараз Ender Pearl, щоб обійти цього дурацького скелета.
Такс. О, ні, у жовтого теж екіпіровка з'явилася. Тільки не це. А я не хочу чекати, коли буде тінті дощ, і щоб їх всіх підірвати. Е, що? О, ні. Так. Двоє деруться, третій не заважай. Мені потрібно іще кращу екіпіровку, бо вони там теж покращилися. Блін, у мене немає достатньо діамантів із-за того, що вони мене відволікли. Хватить заважати мені грати. Та вс... Два на одного так нечесно. Два на одного так нечесно, запам'ятали мене? О! Блін, я його не вбив. Ну, я хоча б старався. Єсть, я його вбив! У нього, крім броні, нічого не залишиться. Але у нього, я бачив, зачарована броня. У нього буде також і зачарована броня.
Я не повинен програти йому. Так, можна зламати ліжко фіолетовому. Ух, ё-моё, блін, ці скелети тепер не дадуть мені вибратися з його бази. Чудово! Я знищив цього фіолетового поганого. Ну все, у мене є шанс на перемогу. Ого, скільки у мене діамантів. Треба їх на щось корисне купити. Ну що, пішли на нього. Єсть! Так, ну він на базі може мені завадити. Так, дуель без ліжок буде три через три хвилини, але ви по любасу ще додаткові три хвилини не зможете протриматися. Блін, що мені робити? Як мені його... Давай, давай, уйди з бази. На! Що цей чел хоче зробити? Він думає, що він мегагеній.
Він думає, зможе мене закрити. На! Чудово, він впав! Не втечеш ти! Блін. Там мій тюрет є. Молодець, братік, ти мені дав перемогти. Ну що ж, на сьогодні все. Ставте лайки, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати інші мої нові відео. Та також пишіть коментарі. Будь ласка, пишіть їх довшими, ну, щоб вони були там довшими, більше літер, більше слів і все таке. І напишіть, як вам сьогоднішня Пасха. Ну що ж, я з вами прощаюсь. Усім удачі, усім пока-пока.